Джекі Чан. Це Wired out complete interview. Найпоширеніші запитання в інтернеті. 3, 2, 1. Fire запитав Джекі Чана питання, які викликають найбільший інтерес. Тільки мову знає, Джекі Чан? Я можу говорити. Різновидами китайський, мандарин, кантоніст, трішки англійською, шандон, шандон, Шангай, корейська, японська uh, і тайманська. Hey. Небагато. Вісім. Чи Джекі Чан все ще робить трюки uh, yes. сам? Так, я все ще роблю трюки сам. Чому? Ви запитаєте? Сьогодні технології дуже розвинуті, але світова кіноаудиторія все одно хоче бачити, як Джекі Чан робить трюки років тому міг зробити потрібний удар. 20 років по тому вже не так. Я можу зробити одиночний удар. Якщо, наприклад, стрибати з поверху, мені потрібен дублер. Я вже не можу сам. Хто є дублером у Чана? Це залежить. Коли я керую гелікоптером, потрібен професіонал. Коли я роблю потрійний удар, я маю 100 учнів, і я можу вибрати, хто що робитиме. Як же тренується? я маю тренувальний табір з командою дублерів. це близько трьох годин, які ми вкладаємо відпрацювання ударів руками та ногами. Обговорення постановки, що вона відрізнялася від інших фільмів. Обговорюємо зброю. Будь то стілець, чи дошка. Як битися з дошкою. Якою була перша робота Джека Чана? коли мені було вісім, я був актором. Яким був перший фільм? Коли мені було сім років, я грав роль Ангела, що співає. Перша робота, перший фільм. Якою є відома цитата Джекічана? Я <проб> можу це зробити, <проб> ніколи не здавайся. <проб> Коли я роблю трюк, я дивлюся на небезпечні предмет і думаю, я можу Ой, зробити це, головне не здаватися. <проб> Тоді я страмаю і ламаю щиколотку <проб> або розбиваю голову. <проб> яка машина у Джекичана? <проб> Найперша машина, яка в мене була, oh, мені... бос <проб> її, Це був Volkswagen. Саме <проб> <проб> така як <проб> Кіт. Та машина, яку я трощив. Зараз це Toyota за альфа. Більше людей може поміститися. Вже не спорткар, як було раніше. Зараз якомога зручніше, скромніше. Прямо по твоєму обличчю. Чия тату Джеки Чана? Yeah. No. Ні. Family, Правила моєї родини, no, ніяких проколів, no, ніяких тату. You you Навіть I у мого сина. Джеки Чан співати. Да-да-да-да, файтінг. Віка. Another one. Why so many question? Га? Я зараз у. Взагалі в Гонконгу, але зараз у Китаї. Ми знімаємо кіно в Пекіні зараз. На цей момент я у Мянні. Ми знімаємо в джунглях на кордоні з Китаєм. Зараз, right right прямо зараз, я в Лондоні. Деяджа Кичан навчився oh, uh, бойовим so мистецтвом. So, Сьогодні I'm дуже багато I'm вчителів співати, four four nine, палеці, палеці, боєм, з Китаю. Я вчився співати, танцювати, боям на палець, боям ножем, ударом, руками, ногами протягом десяти років. Де виріш Я різку у французькому посольстві до семи років. Яким буде наступний фільм Джекичана? Ми знімаємо план Панди 2. Перший фільм був випущений минулого року. Цього року ми знімаємо другу частину. Знімаємо між Дюньнань та М'янмою, Китайський кордон. Яким можна назвати бойовий стиль Джекі Чана. Коли я вчився в школі, я вивчав південний стиль. Десять років згодом я вчив північний стиль. я знаю два стилі. У першому стилі більше стрепців, у, у північному більше на поверхні. І після цього я вчив карате, хоптідо, дзюдо, бокс. Я знаю так багато стилів, тому що тоді не було караоке, ми не мали багато чого. І найголовніше у мене не було грошей. Більш часу ми залишалися в школі доджо. Практикували карате з друзями. Зараз ми маємо караоке, а тоді ні. Зараз є телефони, випивка за барами. Але я радий, не маючи чого всього. Я мав можливість багато тренуватися. Oh, was Яким ні м'яджа Кичана китайського? Very big, very big. коли я був молодим, я був дуже великим, дуже товстим, тому мене називали Пао. Каньйон. моя мати, коли говорила шанхай... шанхайською, називала мене Апо. В посольстві всі називали мене По. Це англійське По, а не шанхайське По. Мій батько приїхав до Австралії, американське посольство. Мене там питали, як твоє ім'я. Я казав, що мені ім'я По. Я хотів вивчити англійську і пішов в вечірню школу. Вечірню школу. Вчитель питає мене, як тебе звати? Я кажу, Чен Кон Сенг. Ні, твоє ім'я Стівен. Я посольство По, а школа Стівен. Тоді я мав роботу, мене привів туди мій друг. Вони запитали, чи ти хлопець має англійське ім'я? Тоді він його ім'я. Його ім'я Джек. В Австралії. По Стівен Джек. Months, little Після дев'яти місяців я трішки підучив англійську. Джекі Чан не ритмічно. Тоді я додав Y. Вийшло Джекі Чан. Пізніше, коли я вже був у фільмах, коли я підписав контракт з Голден Харвест, вони мені сказали. «Джекі, ти дуже сильний. Ти маєш змінити ім'я. Тоді вони прибрали Y і додали I.E. У 80-х ми постери мали ім'я Джекі. Після 80-х Джекі. Вірте ви це чи ні, але після того як змінилося. На Джекі, моя кар'єра різко почала зростати. Яка улюблена найдіша Джекі Чана? Like мені подобається різна їжа. Але мені не подобається шунок тварин. Також я не їм багато стейції. Я не знаю чому. Мені подобаються супи, овочі, фрукти, манго, хліб, круасани. Я ж прону багато дошок. Це дійсно весело. Побачимось наступного разу. Я чекаю більше дошок. Мені потрібно багато запитань. Мені потрібно, що ви дізналися про мене більше. Бувайте.